Доброго дня, з вами кореспондент студії «Юн-прес» Центру дитячо-юнацької творчості міста Бердянськ. Сьогодні ми дізнаємося у дніпрян, що для них є 8 березня.
Дивіться, ну я бачу, що зараз дуже такий негативний контекст утворено навколо цього свята. На мій погляд, ну він є штучним, він є надуманим, тому що 8 березня це завжди було сімейне свято, це зустрічі з матусею, це чай, це торт, це квіти, мімоза, привітання. Тобто дуже багато теплих таких добрих спогадів залишилося від того свята. І зараз нам надзвичайно прикро, що ми не зможемо поринути в ту атмосферу от 8 березня і трошечки відпочити від от усіх цих жахів війни. Тому я переконана, що свято, яке тим більше не має радянського минулого як такого, це ну, штучно зараз просто провадиться ця думка, його варто зберегти і, ну, продовжувати цю традицію. Ось так.
Ну, для мене 8 березня – це свято жінок, весни, пробудження природи.
Выходной день.
Ну, можна і не вихідний день, але все одно це свято у душах людей, мені здається, ще буде.
Для мене 8 березня, ну, по-перше, це початок весни. І по-друге, для мене 8 березня – це все ж таки нагадування про те, що світова історія знала таких жінок, які виборювали просто право бути людиною в цьому світі, право бути любою, будь ти домашня господиня, якщо ти хочеш бути машиністкою тепловоза, будь ласка. Якщо ти хочеш бути мінометчицею, будь ласка. Тобто жінка сама обирає, ким вона хоче бути. І для мене це нагадування, да, про те, скільки зробили жінки раніше, щоб ми зараз навіть про це не думали. Щоб ми просто жили, як хотіли, і були тим, ким ми є. Але мені сподобається, коли, наприклад, 8 березня просто дарують там квіти, роблять якісь подарунки, концерти і так далі. Але я б, наприклад, не хотіла, щоб це був день іменно жіночний. Ну, це, як по мені, ну, це радянська, по-перше, традиція, яка совєтська, яка нам не потрібна. Ну і я за те, щоб перенести день української жінки на 25 лютого, на день народження Лесі Українки, нашої першої, мабуть, феміністки українки, яка була просто супержінкою.
Тот же самый день, что и 7 марта, ничем не отличается. Просто день рабочий, да и все. Абсолютно ничего не значит.
Для мене 8 березня останні 20 років нічого не значило. Так як я не працював, я не міг подарунків дарувати. Всі карманні гроші, що в мене були, ну, увы, це було замало. Я не міг <laughs> дозволити собі. Ну, а в цьому году, так як я вже працюю, то для мене 8 березня стало щось. А для моєї сім'ї чомусь стало ніщо. Але я <clears throat> не сильно ображуюся, все одно я все купив, все відправив. То для мене тільки в цьому году все стало так, як є.
Ну, свято весни, перш за все. Свято, ну, свято весни просто. Все просинається. Свято жінки, ну, якось, ну, я не знаю, вже для мене, хоча і мені 50 років, ну, якось воно з основоположниками, ну, вже не асоціюється. Це початок весни, тому що свято жінки, бо це початок, від жінки йде початок життя, початок всього. Ну, ось, це мої асоціації.